Які теми найчастіше гуглили під ранок понеділка, 10 лютого? В Україні цікавилися рішеннями судів по двох справах Ахметова, які він виграв: ДТЕК проти Укренерго і стосовно приватизації Укртелекому. І все ж футбол посідав лідируючі місця. В Кубку Англії дві сенсації. Вилетіли Ліверпуль та Тоттенхем. Рома з Довбиком перемогла Венецію, але далі йде дев'ятою. Німці стежили за теледебатами між чинним та найімовірнішим новим канцлерами. Спільна топ-тема для усіх країн світу – найрейтинговіша телеподія року – Супербоул. У матчі Філадельфія-Канзас, що завершився щойно, перемогла Філадельфія. У перерві публіку розважав Кендрік Ламар. Тейлор Свіфт спілкувалась із Айс Спайс, Енн Хетвей палко вболівала за Філадельфію. Натовп на стадіоні заревів, коли на трибунах показали Трампа. Поляки тішилися перемогою їхньої піцерії із Лодзького воєводства. Вона виграла міжнародний конкурс, де було 1100 учасників.
Гарного вам дня!